Солом'яний бичок. Жив собі дід та баба. Дід смолу гнав, баба дома сиділа, мички пряла. Якось баба напалась на діда.
Зроби та й зроби мені, діду, солом'яного бичка і осмоли його смолою.
Що ти, дурна, говориш, навіщо тобі той бичок здався?
Зроби, я вже знаю навіщо.
Дід нічого робить, узяв, зробив солом'яного бичка і осмолив його смолою. На ранок баба набрала мичок і погнала солом'яного бичка пасти. Сама сіла, пряде кужіль і приказує.
Пасись, пасись, бичку, на травиці, поки я мички попряду.
Доти пряла, поки й задрімала. Коли це з темного лісу, з великого бору біжить ведмідь, наскочив на бичка.
Хто ти такий? Скажи мені.
А бичок і каже.
Я бичок третячок, з соломи зроблений, смолою засмолений.
Ведмідь каже.
Коли ти солом'яний, смолою засмолений, то дай мені смоли обідраний бік залатати.
Бичок нічого, мовчить. Ведмідь тоді його зараз за бік, давай смолу оддирати. Оддирав, оддирав, та й зав'яз зубами, та ніяк і не вирве. Сіпав, сіпав, ні. Затяг того бичка хто зна куди. Баба прокидається, аж бичка й нема.
Ой, мені лихо велике. Де це мій бичок дівся? Мабуть, він уже додому пішов.
Та мерщій днище й гребінь на плечі та додому. Коли дивиться, ведмідь бичка тягає, вона до діда.
Діду, діду, бичок наш ведмедя приїв.
Дід вискочив, оддер ведмедя, взяв і закинув його в погріб.
Другого дня, ще ні світ, ні зоря, баба вже взяла кужіль і погнала на толоку бичка пасти. Сама сіла, пряде кужіль і приказує.
Пасись, пасись, бичку, на травиці, поки я мички попряду.
Доти пряла, поки й задрімала. Коли це з темного лісу, з великого бору вибігає сірий вовк та до бичка.
Хто ти такий, скажи мені?
Я бичок третячок з соломи зроблений, смолою засмолений.
Коли ти смолою засмолений, то дай і мені смоли засмолити бік, а то мені собаки обідрали.
Бери.
Вовк зразу до боку, хотів смолу оддерти. Драв, драв, та зубами й застряг, що ніяк уже й не оддере, що хоче назад, то й ніяк. От і вовтузиться з тим бичком. Прокидається баба, аж бичка вже й не видно. Вона подумала
Мабуть, мій бичок додому побрів.
та й пішла. Коли дивиться, вовк бичка тягає. Вона побігла, дідові сказала, дід і вовка в погріб кинув. Погнала баба і на третій день бичка пасти. Сіла та й заснула. Біжить лисичка.
Хто ти такий?
Питає бичка.
Я бичок третячок з соломи зроблений, смолою засмолений.
Дай мені смоли, голубчику, приложити до боку. Злющі собаки трохи шкури не зняли.
Бери.
Ув'язла й лисиця зубами, ніяк не вирветься. Баба дідові сказала, дід укинув у погребі лисичку. А далі й зайчика-побігайчика піймали. Як назбиралось їх, дід сів над лядою в погребі і давай гострити ніж. Ведмідь його й питає.
Діду, навіщо ти ніж гостриш?
Щоб з тебе шкуру зняти та зробити з тієї шкури і собі, і бабі кожухи.
Ой, не ріж мене, дідусю, пусти лучше на волю. Я тобі багато меду принесу.
Ну, гляди.
Взяв і випустив ведмедя. Сів над лядою, знов ножа гострить. Вовк його й питає.
Діду, навіщо ти ножа гостриш?
Щоб з тебе шкуру зняти та на зиму теплу шапку пошити.
У-у-у!
Ой, не ріж мене, дідусю, я тобі за те цілу отару овечок прижену.
Гляди.
І вовка випустив. Сидить та ще ножа гострить. Лисичка виткнула мордочку, питає.
Скажи мені, будь ласка, дідусю, навіщо ти ножа гостриш?
У лисички гарна шкурка. На опушку й на комірець хочу зняти.
Ой, не знімай з мене, дідусю, шкури. Я тобі і гусей, і курей принесу.
Ну, гляди.
І лисичку пустив. Остався один зайчик. Дід і на того ножа гострить. Зайчик його питає, а він і каже.
У зайчика шкурка м'якенька, тепленька. Будуть мені на зиму рукавички й капелюх.
О, не ріж мене, дідусю, я тобі стьожок, сережок, намиста доброго нанесу, тільки пусти на волю.
Пустив і його. От переночували ту ніч, коли на ранок ще ні світ, ні зоря, аж стук-стук щось до діда в двері. Баба прокинулась.
Діду, діду, щось до нас у двері стукає.
О,
Піди подивись.
Дід вийшов, коли то ведмідь цілий вулик меду припер. Дід узяв мед, та тільки ліг, аж у двері знову стук-стук. Коли вийшов, аж вовк повен двір овець нагнав. От незабаром лисичка принесла гусей, курей, усякої птиці. Зайчик понаносив стьожок, сережок, намиста доброго. І дід радий, і баба рада.